Шановні колеги, обговорюємо важливий законопроект про збільшення видатків нашого дуже складного бюджету на 23-й рік. І тут ідеться і про збільшення видатків на Міністерство оборони. Але є одне питання: а де ж кошти від 30% контрактів, укладених Міністерством оборони з передплатою, від яких не прийшло ані зброї, ані коштів? Можливо, варто розібратися з питанням, як витрачаються кошти? І, звичайно, це була би правильна функція парламенту, контролююча, але ми самі її втратили, вірніше, ви її втратили, тому що сьогодні під час обговорення бюджету тут немає вперше в історії українського парламенту самого Прем'єра, і ми бачимо тільки міністра фінансів. На 63%, вдумайтесь в цю цифру, збільшується бюджет БЕБ. Вони будуть воювати чи кошмарити знову бізнес? Далі. На 4,5 мільярди збільшується бюджет Міністерства стратегічної промисловості. Правильно, ми маємо думати про виробництво зброї, але це має бути кредити, тому що кредити – це контроль, кредити – це повернення коштів і кредити – це зрозуміла зброя, а не чергове розкрадання. І, власне, можна на фінансування нашої економіки спрямувати кошти з Державного дорожнього фонду, яке поки що не зроблено. Дуже важливо, що в цьому бюджеті є одна цифра – це мільярд 300 мільйонів на Міністерство закордонних справ. Саме цю цифру відстоювала наша фракція, бо вони підуть на консульства. Уявіть собі, це ви вашими рішеннями скоротили консульські служби сьогодні за кордоном, на які йде величезне перевантаження. Ну і, власне, ми наголошуємо на тому, що бюджет сьогодні має йти тільки на безпеку і оборону, і ми не бачимо в цих змінах забрати кошти з бюджету телемарафону, на який ви виділяєте 2 мільярди гривень на олігархічні канали. 2 мільярди гривень – це 100